Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо серію відео на тему найкращих сетапів. В минулому ми вже розглядали 3 tap сетап. Якщо ви все ще не бачили першу частину, то рекомендую це зробити. Посилання в описі та підказках. Але тепер мова піде про 3 Drives Pattern.
А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео.
Розпочнемо з обов'язкових факторів формування, а це знаходження ціни в преміум чи дискаунт маркеті, в залежності від того, шорт чи лонг позиції ви розглядаєте. Значна зона зацікавленості від старших таймфреймів. Її тест буде значно збільшувати вірогідність відпрацювання сетапу. І такою зоною може виступати як ордерблок, так і імбаланс, брейкер або ж mitigation блок. Наголошую на тому, що дотримання цих вимог є обов'язковим, тому навіть не думайте відкривати позицію без них. Додатковими факторами являються зняття ліквідності перед формуванням сетапу, злом структури та зняття ліквідності вже після підтвердження. Усі ці фактори лише підуть вам на користь та допоможуть збільшити як і вінрейт, так і прибутковість. Пізніше я покажу на графіку, як користуватись усіма різновидами входів та варіації комбінування вищесказаних факторів. Першою подією формування бичачого ТДП найчастіше всього являється формування нижньої границі ренджа. Я сказав найчастіше, тому що бувають випадки, коли 3 Drives Pattern зароджуються у вигляді в'ялого низхідного руху з пониженою волатильністю, де по нижню сторону відбуваються маніпуляції над лоями, а от зверху формуються пули трендової ліквідності на покупку. Знову ж таки, пізніше ви побачите ці варіації на графіку. І також, найчастіше за все, ТДП починає утворюватися ще до тесту зони зацікавленості. Але це не буде проблемою, коли ви побачите потенційний сетап вже всередині неї. Друга подія не несе за собою чогось особливого, адже це просто перша девіація ренджа знизу. А от третя, заключаюча подія – це фінальна маніпуляція над ліквідністю на продаж. Та саме на ній частіше всього відбувається тест значної зони підтримки. Та прямо на цьому моменті перед вами відкривається перша можливість увійти в позицію на основі ще не підтвердженого 3 Drives Pattern. Такий вхід вважається агресивним, але хочу відмітити, що це доволі ситуативно.
В залежності від поточного графіку, від поставлених вами цілей, і такий вхід може сміливо та успішно примінятись. Ордер на покупку буде актуально розмістити на початку вашої POI, згідно з тим, стоп-лосс буде ставитись за неї. Ціллю рекомендується ставити легкодосяжні пули ліквідності на покупку вище поточної ринкової ціни. Також ви можете визначити першу ведмежу неефективність вище них та частину позиції або ж її повністю зафіксувати саме там. Далі у вас є ще два варіанти входу, які, як не крути, все ж таки є консервативні, тому й більш привабливі з точки зору ризиків. Вхід після поглинання маніпуляції. Тим самим буде підтверджений бичачий ордерблок, де ви виконаєте вхід по маркету та стоп-лосс розмістите за нього. І також вхід вже після злому структури на корекції до першої зони підтримки, до прикладу, імбалансу. Часто в цей час буде зніматись локальний пул ліквідності на продаж, що серйозно збільшує шанс на відпрацювання сетапу. А стоп-лосс точно так само буде актуально розмістити за останню подію паттерну. І саме цей вхід являється найякіснішим з точки зору усіх підтверджень, потенціалу та шансів на відпрацювання. Рекомендую сфокусувати свою увагу саме на такому типі паттернів. А тепер час перейти до прикладів на графіку. Перший приклад паттерну TDP буде ведмежим. І так, я показав вам на схематичному прикладі лише бичачу його варіацію. Але як і бичача, так і ведмежа варіація абсолютно нічим між собою не відрізняються. Саме тому, якщо вам незручно розглядати такий тип графіку, ви можете його просто-напросто інвертувати, тим самим отримаєте свою комфортну версію. Формування даного паттерну відбувалось в контексті низхідного тренду на старших таймфреймах. Розпочалась корекція в висхідному напрямку, де був оновлений значний пул ліквідності на покупку у вигляді даних рівних максимумів. Також паралельно ціна зайшла в зону преміум маркету, де відбулась перша та друга події. І як ви можете замітити, класичного формування TDP тут не відбулось, тобто немає ренджа, а ціна в'яло, повільно рухається в висхідному напрямку, формуючи трендову ліквідність на продаж знизу, яка й виступає майбутнім каталізатором падіння. Зверніть увагу на третю подію. Це одна із тих ситуацій, котрі трапляються найчастіше. Саме на фінальній стадії формування сетапу була протестована значна зона супротиву, від якої почав розвиватись істинний рух ціни. Саме на цьому етапі я і входив в свою позицію в реальному часі. На початок зони супротиву, тобто початок денного імбалансу, я розмістив свій ордер на продаж, так як побачив Формування потенційного TDP. Стоп-лосс я поставив за другу свічу формації імбаланс відносно денного таймфрейму, а Take Profit на найближчу зону підтримки та пул ліквідності, який був би найлегшим відносно його досягнення. Тим самим я отримав співвідношення ризику до прибутку 3,3, входив в цю позицію з 2% ризику і в кінцевому результаті забрав трішки більше, ніж 6,5%. Мої очікування перед падінням та саму позицію з її результатами ви можете у вільному доступі переглянути в моєму телеграм-каналі. Як ви можете побачити, ось тут я скористався найагресивнішим входом відносно TDP. Але чому я не боявся цього робити? Через одну дуже і дуже просту причину. Усі таймфрейми, починаючи від місяця, закінчуючи усіма молодшими, показують одну й ту саму направленість, а саме падіння. Тому, маючи великий досвід та бачучи формування першої та другої події, паралельно трендову ліквідність, яка утворюється, я не мав абсолютно ніяких сумнівів відносно ось такого входу. Поточна ситуація надає ще й другий варіант входу відносно TDP, а саме вже після його підтвердження, після злому структури. Тут не потрібно було очікувати на жодну корекцію, так як знизу суцільні пули ліквідності на продаж і падіння 100% було б агресивним. Тому одразу ж після злому по маркету ви повинні були б зайти в цю позицію, стоп-лосс виставити за фінальну подію формування паттерна, но take profit на ті ж самі легкодосяжні цілі. Ось такий тип входу буде вважатись набагато консервативнішим. Наступний Three Drives Pattern – бичачий. І на момент його формування ціна знаходилась в глибокому дискаунт-маркеті як відносно старших таймфреймів, так і відносно поточного таймфрейму. Плюсом до цього вона оновлювала значні старі пули ліквідності на продаж. Саме тому такі ціни, такий контекст буде максимально сприятливим до того, аби розглядати лонг позиції, особливо при формуванні ось такого розворотного паттерну. Після імпульсного руху вниз, вже всередині зони підтримки почався формуватись даний TDP. І тут можна було б розглянути абсолютно усі три варіації входів, але не усі з них були б актуальні для вас. Отже, перейдемо до першого. На формуванні третьої події. Ви б могли розмістити свій ордер на покупку нижче усієї доступної ліквідності на продаж, а стоп-лосс поставити за мінімум зони зацікавленості, в якій формується сам TDP. Take Profit ви поставили на верхню границю ренджа, або ж на першу зону супротиву вище неї. В даному випадку нею виступає ордер-блок на тижневому таймфреймі. Тим самим ви отримуєте співвідношення ризику до прибутку 3,7. Наступна можливість відкривалась перед вами після підтвердження бичачого ордерблоку. Після його поглинання по маркету ви б могли увійти в позицію, так як на молодших таймфреймах відбувалась корекція, і тим самим співвідношення ризику до прибутку виходить вже 3,5. І ось ці можливості являються доволі таки непоганими, навіть шикарними, адже досягнення ваших цілей відбувалось швидко, дуже очевидно та мало повний набір аргументації для того, аби розглядати саме лонги. Але ось відкриття вже по третьому варіанту не було дуже привабливим відносно довжини стоп-лоса, який прийшлось би вам ставити. Я маю на увазі вхід вже після злому структури від першої зони підтримки. Тобто, входячи від цього імбалансу, вам прийшлось ставити свій стоп-лосс аж сюди, і згідно з тим цілі повинні бути дуже і дуже амбіціозні. А таке не завжди і далеко не всім підходить. І останній, неочевидний для новачків приклад буде показаний на євро. Він утворився минулого тижня, і його неочевидність я аргументую постійними девіаціями, що зверху, що знизу, потім знову ж таки зверху, знизу. Таке буде 100% запутувати новачків. Якась частина трейдерів буде думати, що це ведмежий ТДП, так як подивіться на верхню його частину. Це абсолютно така ж картина, як ми бачили раніше, і абсолютно така ж картина формується знизу. Але знову ж таки, саме в таких випадках вас буде рятувати загальний контекст ціни. Вам потрібно проаналізувати усі старші таймфрейми та зрозуміти, куди зараз направлений ринок. А на момент минулого тижня він був направлений саме вгору, на зняття даного значного пулу ліквідності на покупку. Отже, при черговому досягненні локального дискаунт-маркету значної зони підтримки ви б могли розглянути першу варіацію входу відносно Three Drives паттерну. А саме вхід на фінальній девіації зі стоп-лосом за зону зацікавленості, і тим самим ви отримуєте співвідношення ризику до прибутку майже 1 до 3. Наступні два варіанти, а саме після поглинання ордерблоку та після злому структури, не будуть особисто мене цікавити по причині надто малого співвідношення ризику до прибутку. Але все ж таки вони актуальні. І саме тому ви можете їх спокійно використовувати, ставити більш амбіційні цілі, якщо це актуально, та успішно торгувати відносно Three Drives паттерну.
Отже, для заключення я скажу тільки те, що перед використанням цього та й, в принципі, будь-якого паттерну постарайтесь знайти хоча б по 100 прикладів на історії, зрозуміти, як він працює, глибоко проаналізувати контекст та вже з отриманою статистикою вирішити, використовувати мені його чи ні. До кінця я зрозумів усі деталі його використання, чи все ж таки мені потрібно вчитись далі і далі. Старайтесь знаходити саме консервативні варіації Three Drives паттерну. Це допоможе вам стабільно та прибутково торгувати, без якогось особливого впливу на ваш моральний стан. Усім дякую за перегляд, бажаю успіхів та удачі!